Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». Місто готується до новорічних свят. Звісно, відзначати на повну зараз не на часі, однак без цікавої розважальної програми запоріжці не залишаться. Головне, аби все відбувалося в рамках безпеки. Тож, як святкуватимуть у Запоріжжі, якраз і поговоримо в студії. У гостях Олексій Максименко, начальник міськуправління культури Департаменту культури і туризму. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Отже, попереду новорічні свята. Як проходить підготовка до них у Запоріжжі?
Ну, вже можна сказати, що підготовка вже давно завершилась, тому що таке нововведення цього року ми відзначаємо все ж таки за новим календарем новорічні свята. шостого грудня у нас був День Святого Миколая, двадцять п'ятого ми будемо святкувати Різдво і тридцять першого, відповідно, Новий рік. Тому у цьому році в нас новорічні свята почались вже першого грудня. першого грудня у Незламному хабі ми відкривали разом з громадською організацією «Запорізькі берегині». Вони підготували автентичні новорічні іграшки. Кожна іграшка особлива, вона вишита майстринями цієї громадської організації. І це був такий перший захід. Напевно, він замінив колись відкриття на площі Маяковського головної ялинки нашого міста. І такий в нас фокус змістився до цієї ялинки. І першого грудня ми вже стартували з відкриття ялинки, але вже у незламному хабі.
Мгм.
Вона така дуже українська, дуже така а, тепла і дуже рідна, і дуже багато людей приходять сфотографуватися разом з нею. Готувалися, якщо повернутися все ж таки до підготовки, розмірковувати ми стосовно новорічних заходів розпочали ще десь у серпні місяці, тому що розуміли, що все ж таки у цьому році, хоч якесь, але все ж таки трохи свято має бути.
Мгм.
Адже у місті дуже багато маленьких наших містян, які повернулися, які все ж таки вірять у щось добре, таке магічне, яскраве, тому хотіли, хочеться все ж таки для них зробити якийсь такий момент, аби вони трошечки відволіклися і змогли порадувати себе чимось таким а, чудовим, казковим.
От раніше дев'ятнадцятого грудня на День Святого Миколая відкривали ялинку, тепер це буде відбуватися шостого, тобто підготовку раніше потрібно буде починати.
Ну,
Так? І, ну, сподіваємося, що скоро ми зможемо повноцінну ялинку відкривати і так далі. З першого грудня цьогорік відкрили у Незламному хабі, а шостого на Миколая було щось для дітей цікаве.
а, вже шостого грудня ми розпочали знов-таки у Незламному хабі. Це були благодійні покази нашої новорічної вистави «Christmas Cruise» для дітей пільгових категорій, якими опікуються управління у справах дітей, Департамент спорту, сім'ї та молоді та Департамент соціального захисту населення. У нас цей тиждень був присвячений саме святу для дітей пільгових категорій.
Тому шостого грудня Святий Миколай дарував у незламному хабі подарунки саме цим дітлахам. Вже у вихідних разом знов-таки з запорізькими берегинями був захід з читання казок авторства Олени Шевчук, однієї з запорізьких берегинь. І десятого грудня, це була неділя, усі бажаючі змогли змайструвати таку прикрасу, як дідух.
Угу.
Дуже великий був попит, людей було дуже багато, навіть довелось доставляти стільці і столи, адже дійсно нарешті зростає попит до інтересу саме національної самоідентифікації, ідентичності, до національних наших традицій. Тому дуже багато і дітей, і дорослих долучилися до цих заходів, вони були безкоштовні. Це такий в нас був, можна сказати, марафон невеличкий до Дня Святого Миколая.
А скільки охопили дітей?
А,
Скільки відвідало?
за той тиждень це близько тисячі дітей у незламному хабі і близько тисячі дітей у незламному Титані, адже паралельно в нас ще йшла акція разом з громадською організацією «Білуга ю ей» «Нескорене дитинство».
Угу.
Вони проводили її для усіх містян, кожен міг намалювати малюнок, написати листа Святому Миколаю. І е, вже з п'ятого по сьоме грудня у незламному хабі в Палаці культури «Титан» проходили е, видача подарунків для дітей, які взяли участь у цій акції. Також діти могли взяти участь в майстер-класах, в інтерактивній програмі, яку організували наші учасники театрального відділення мистецьких шкіл разом зі своїми викладачами.
Ну, цьогоріч, на жаль, з розмахом відсвяткувати, як до війни Запоріжжя святкувало, не вийде, але все ж таки, скільки коштів виділено на підготовку міста до різдвяних та новорічних свят? Все одно ж це е, мало відбуватися.
Так, це мало відбуватися і відбувається без додаткового фінансування з міського бюджету.
Тобто немає такої графи у бюджеті на новорічні.
Цього року, як і минулого року, окремої статті видатків на новорічні різдвяні заходи в бюджеті Департаменту культури і туризму немає.
А як ви виходите з ситуації? Чи це безкоштовно з усіх сторін виходить?
Ми аналізуємо наявні ресурси, які в нас є, і технічні, і костюми, і декорації.
Угу.
І, скажімо так, вже виходимо з того, що ми наразі маємо. Тобто додаткових коштів на це не витрачається.
Угу. А стосовно святкового оформлення міста, планується, що є вже, можливо, знаєте по експозиціям, там, що були в минулих роках, як вони будуть використовуватись, чи щось нове, враховуючи, що коштів не виділено?
А стосовно експозицій, вони вже в нас працюють з шостого грудня. Це такий ще момент, про який я забув сказати. шостого грудня в нас засяяли наші декорації біля незламного хабу і також невеличкі такі локальні святкові фотозони в філіях Центру культурних послуг в Заводському районі і в Хортицькому районі. Це все декорації, які були придбані у минулих роках. Вони були транспортовані до цих приміщень, вони там зберігалися певний час, і наразі вони радують око наших містян, дітей, батьків. Кожен може зробити світлину на згадку все ж таки. Розташовані ці, ці декорації біля укриттів, тобто це не відкриті майданчики, не парки, не сквери, і у випадку повітряної тривоги усі присутні біля них можуть прослідувати швидко до укриття. Тобто біля незламного, незламного хабу працює в нас такий, ну не можу назвати це містечком, просто така, скажімо так, локація з фотозонами, так.
Локація.
Це все було знов-таки закріплено, підключено, в певних частинах відремонтовано силами, силами працівників Центру культурних послуг. Тобто тут задіян повний штат для реалізації був цієї ідеї, тому що все ж таки треба було провести ревізію, зрозуміти, де що треба полагодити, як підключити, і вже вони це все реалізовували.
Нового нічого немає.
Ні, нових, да, все, нових декорацій е, немає, все це з наявних тих, що були попереднього, ну не попереднього, це було у двадцять першому році на каскаді фонтанів Райдуга, там працювало новорічне містечко, і е, на острові Хортиця.
Все з, з наявних ресурсів. Угу.
Тобто це ті декорації, які використовувалися для прикрашання локації у минулих роках.
Ну, а місця обирали згідно наявності укриттів.
Звісно, місця одразу були обрані, що це буде розташовуватись поряд з закладами, які мають укриття, і тільки укриття, тому що тривоги у Запоріжжі дуже часте явище, на жаль.
Угу.
Але все ж таки, щоб хоча б якийсь момент мати такого святкового настрою, вирішили хоча б таким чином спробувати зробити.
Чи додають все ж таки вони святкового настрою, як взагалі люди ставляться до прикрашання міста? Можливо, ви спостерігали, чи фотографуються на локаціях, чи не закидають вам, що не на часі, наприклад, зараз новорічні святкування? Є таке чи ні?
А стосовно фотографуються чи ні, звісно, фотографуються, і дійсно щовечора, враховуючи те, що локація біля незламного хабу така транзитна, можна сказати, То дуже багато людей роблять світлини, багато навіть приїжджають спеціально, тому що після фотографування на вулиці можна зайти до незламного хабу і сфотографуватися на локації з автентичною ялинкою, яку прикрасили запорізькі наші берегині.
Угу.
І ну, попит дійсно шалений, особливо у вихідні дні.
Мгм. Нарікань не, не виникає.
Ну, скажімо так, думка в суспільстві у нас вже давно різниця, проте все ж таки бачиш, що більша частина людей все ж таки радіють, що є куди привезти дітей, що можна хоча б якимось чином, але ну, невелике свято все ж таки влаштувати.
Мгм. А ви як вважаєте, необхідне таке свято?
Я вважаю, що так.
Зараз.
Я не можу назвати це якимось таким святом, яке було б, ну, помпезне, велике, масштабне.
Мгм.
Тобто це такі мінімальні історії, але все ж таки вони, ну, хоч якимось чином дарують усім певну розрядку.
Ну, тим більше враховуючи, що додаткових коштів вони не потребують. Е, ну, без цікавого дозвілля запоріжці теж не залишаться. Ви розповіли, що вже розпочали святкові заходи в незламному хабі. А яка взагалі культурно-розважальна програма планується у Запоріжжі до різдвяних новорічних свят? Можливо, щось ще буде цікаве.
Так, буде, звісно, цікаве. Знов таки в незламному хабі на цих вихідних будуть вистави «Christmas Cruise» двадцять третього та двадцять четвертого, це субота та неділя. А також паралельно йдуть у Центрі культурних послуг на вулиці Павла Кічкаській, двадцять два, це колишній Палац культури Заводський. Там працює різдвяна майстерня, а також двічі на день можна туди завітати. І така ж майстерня працює у філії Центру культурних послуг за адресою інженера Преображенського, п'ятнадцять, це Палац культури Хортицький колишній, там також працює ця майстерня. Звісно, традиційно влаштовують заходи наші е, міські бібліотеки. Е, вони є в нас в кожному районі міста. Можна долучитися до таких локальних також заходів. двадцять третього грудня буде ще вистава від муніципального театру «Дім актора» «Різдвяні переповідаки». Це таке продовження їх історії, які вони робили до Дня міста, розповідали про місто у цій такій виставі. І зараз це будуть різдвяні історії, вони будуть розповідати про традиції українські, також це буде проходити у незламному хабі і у філії Центру культурних послуг двадцять другого грудня пройде концерт дитячої філармонії, також присвячений святу Різдва.
Мгм. А Christmas круїз хто ставить?
Christmas Cruise – це проєкт, який реалізований працівниками та творчими студіями Центру культурних послуг.
Мгм.
Тобто там різноманітна кількість жанрів, дуже насичена програма і Така програма, в якій діти поринають і разом з героями взаємодіють. Тобто це не просто стандартна казка, коли ти приходиш, сідаєш у залі, а ось ти можеш відчути себе прямо на сцені також разом з цими персонажами.
Тобто повний інтерактив з гостями, зрозуміло.
Да.
Як взагалі змінився формат заходів зараз і там до війни, і навіть минулого року?
Ну, минулого року, на жаль, в нас не було заходів, нас влаштовували їх тільки бібліотеки, які відновили минулого року свою роботу.
Мгм.
І, в принципі, через нестабільну ситуацію з енергетикою нашою цього року, дякуючи захисникам нашим, все ж таки ми маємо змогу проводити ці заходи, маємо змогу фотографуватися біля локацій, і все це працює, відповідно, дякуючи їм. Змінився формат у тому плані, що це не такі масові заходи, як були раніше, у тому форматі, що раніше це проходило на сцені, на великій сцені, у великому залі, де п'ятсот п'ятдесят посадкових місць.
Мгм.
Наразі до незламного хабу на один показ ми запрошуємо сто двадцять осіб, це діти з батьками, і вони комфортно перебувають під час, знов-таки, повітряної тривоги, так як незламний хаб є укриття. Ми не перериваємо виставу, тому що згідно рішення Ради оборони Запорізької області, усі заклади, які мають укриття, якщо захід проводиться у великій залі, вони мають припинити його, і усі відвідувачі мають прослідувати в укриття.
Мгм.
І все ж таки хочеться, щоб казка була казкою і не переривати її на повітряну тривогу, тому Christmas Cruise влаштований саме у просторі укриття.
Безперервна казка буде лише в незламному хабі. Те, що стосується філармонії, і решти буде залежати від...
Ну, звісно, так, вони перерива...
Мгм.
мають переривати виставу для того, щоб усі відвідувачі могли безпечно прослідувати укриття.
Е, хто завгодно може відвідати вистави? Чи все ж таки спочатку ви будете працювати з дітьми пільгової категорії, а потім хто зможе?
Наразі в нас вже минулих вихідних були вистави для усіх охочих, для наших містян.
Мгм.
Обидві вистави були з повним залом, тому це демонструє нам попит все ж таки серед нашого населення. Тому ми запрошуємо як і пільгові категорії, для них ми влаштовуємо зазвичай окремі вистави. І в вихідних днів можуть завітати до нас наші містяни.
Мгм. Е, Для пільгової категорії ще ж будуть вистави, я так розумію? Чи вже ви охопили всіх, кого планували?
Наразі в нас ще продовжують, ще тривають ці вистави. Це організовані групи, це ті діти, якими опікуються певні організації.
Мгм.
Знов таки для пільгових категорій в нас дуже багато проводять заходів саме громадський сектор.
для внутрішньо переміщених осіб. Це у нас і в, в Незламному Титані, і в Незламному хабі окремо влаштовують громадські організації такі заходи.
Угу.
Вони в них там за попередньою реєстрацією, вони працюють для вже певних аудиторій, там за, завчасно інформують її, і вони знають, куди вони можуть прийти.
Угу. Як потрапити на захід, якщо ти з пільгової категорії? Чекати запрошення, чи треба кудись подавати заявку, десь реєструватися?
Зазвичай усіх, скажімо так, осіб пільгових категорій, їх запрошують представники або ж наших міських департаментів та служб, якими їми опікуються, а якщо це стосується громадських організацій, вони створюють реєстраційні форми, інформують їх на телеграм-каналах, і вони далі вже приходять за запрошеннями, тому що все ж таки організації ведуть певні, певну аналітику стосовно цих категорій, які наразі в нас проживають у місті.
Угу.
І таким чином можна все зрозуміти і розрахувати кількість дітей і батьків, які будуть відвідувати один захід.
Угу. Ну, вже не перші заходи відбуваються у незламному хабі. Це з питаннями безпеки пов'язане, наскільки я розумію, що особливо, що стосується дітей і заходів для них.
Ну, звісно, так.
Саме. Угу.
То це була перша, перший момент, коли ми почали планувати, скажімо так, такі невеликі заходи, що все ж таки це не буде великою сценою, це буде приміщення укриття, це буде інтерактивна програма, аби вони могли, скажімо так, на годину відволіктись, пограти з персонажами і, ну, відчути все ж таки атмосферу свята. Без переривання на моменти з прослідуванням в укриття і потім очікуванням, коли тривога буде завершена.
Угу. Як працюватиме незламний хаб у святкові дні? Там, можливо, графіки роботи якісь зміняться, чи взагалі які вони будуть на ці дні?
Незламний хаб – це мультифункціональне укриття, тому працювати він буде, як і завжди, цілодобово, тому що двері незламного хабу відкриті завжди, тому ніяких змін в графіку його роботи, як і всіх інших укриттів, на новорічні різдвяні свята не буде.
Угу. Ну, я мала на увазі більше там е, графік заходів, мабуть, у незламному хабі, де можна дізнатися про те, що відбуватиметься, там, можливо, вартість квитків для тих, хто не з пільгової категорії, чи це безкоштовно взагалі для містян?
Усі анонси заходів розміщуються на офіційній сторінці Незламного хабу в Фейсбуці та в Інстаграмі.
Угу.
Також можна дізнатися інформацію про інші заходи з сторінки Запоріжжя офіційної. Там вже є безліч просто заходів на різноманітний смак, на різноманітний вік. Тому можна як і безкоштовно потрапити, так і за якусь певну плату, тому що десь це майстер-класи, де входить до вартості і матеріали.
Матеріали?
Так, також багато митців наразі вкладають у цю вартість матеріали, плюс донат для допомоги Збройним силам України. Якісь заходи повністю безкоштовні у нас будуть незабаром. Такий джазовий невеличкий концерт, він буде повністю безкоштовний, тому зможуть відвідати двадцять четвертого грудня о вісімнадцятій нуль нуль в Незламному хабі.
Угу.
А уся інформація є в соціальних мережах, тому усіх заохочуємо слідкувати, тому що заходів дійсно багато, і ми з колегами вже давно е, спілкувалися, що е, дуже багато заходів стало, так, вони, вони маленькі, але все ж таки дуже багато людей приходить і просять, аби все це далі функціонувало, і дуже багато вдячних і дітей, і батьків, які все ж таки розуміють важливість і культури під час війни.
То це свідчить про те, що це потрібно, значить, запоріжцям. Ну і я так розумію, якщо захід за квиточками, але лунає тривога, ніхто з укриттів виганяти не буде людей, які прийшли туди з...
Ні, ніхто нікого не виганяє з укриттів, звісно, люди можуть спокійно спуститися, перечекати тривогу, ну і потрапити, як вже неодноразово наголошували, на культурно-мистецький захід, або ж наразі, якщо заходу немає в укритті, то можна сфотографуватися, перечекати біля ялинки.
Угу. От ви розповіли, проанонсували заходи для дітей, також сказали, що багато взагалі різноманітних заходів заплановано в незламному хабі. От щось цікавого, можливо, зараз зацікавляться наші глядачі і знатимуть, що треба потрапити саме туди.
Ну, гадаю, що е, буде усім цікаво, тому що це сімейна історія, це переповідаки від е, муніципального театру «Дім актора», тому що вона розрахована як і на дітей, так і для дорослих, тому можна буде завітати двадцять третього грудня усією родиною на цю виставу. Квитки на цю виставу на сайті мусін зет пі ю ей, як і квитки на новорічний, на новорічну виставу «Різдвяний круїз», «Крісмас круїз». Це ось така, напевно, дуже цікава, така атмосферна буде вистава.
Цікаво, скільки відвідувачів прийняв уже Запорізький незламний хаб за час існування. Я так розумію, що все більше стає людей і все більше про нього знають.
Так, все більше стає людей, все більше проходить нас заходів, тому що попит шалений і, скажімо так, вже у двадцятих числах листопада в нас майже не залишилось вільного часу для проведення заходів саме у грудні, тому що наразі вже така щільність проведення заходів, що по три заходи на день, по чотири заходи на день, і це без вихідних.
Угу.
Тому вже близько п'ятнадцяти тисяч осіб це змогли відвідати заходи у Незламному хабі і десь близько трьох тисяч в Незламному Титані, в Палаці культури «Титан».
Тобто оцінили не лише відвідувачі, а й організатори заходів. Є черга. Не затісно в незламних хабах, не планується ще.
А поки ми працюємо з двома цими локаціями, вже у наступному році подивимося, яка буде у нас динаміка з цими просторами. Ми, звісно, хочемо працювати над розширенням, тому що розуміємо, що попит великий, дуже зацікавлені над тим, аби створити подібні простори в районах міста, адже щоб все ж таки мінімізувати цю міграцію містом, а щоб люди могли комфортно також і в районах проводити такі безпечні заходи.
Угу. Таких варіантів, щоб в палацах культури на базі кожного палацу культури свій незламний хаб.
Ну, це вже дізнаємося у наступному році, можна так сказати.
Ну, будемо сподіватися, що, можливо, вони не знадобляться нам.
Будемо дуже да, сподіватися, проте гадаю, що все ж таки, не дивлячись ні на що, мати комфортні, сучасні, безпечні та пристосовані для діяльності як освітньої, культурної, спортивної. Наразі це вже наші реалії, і ми маємо це все привести до ладу.
До якого числа будуть проходити святкові заходи у місті? Після Нового року вони продовжаться, я наскільки розумію?
Після Нового року також буде певна серія заходів, проте все ж таки знов повернусь до того, що наразі ми вже святкуємо за новим календарем, і в січні місяці в нас шостого січня Водохреща, і в принципі така історія з новорічними заходами вже завершується.
Угу.
Тому будуть ще певні локальні заходи, але все ж таки щільність їх буде вже трохи менша, адже все ж таки і діти будуть повертатися до навчального процесу, готуватися. Ну і цикл новорічних заходів вже буде добігати свого кінця.
Я вам дуже дякую за те, що завітали. Дякую за інформацію. І нагадаю, це був Олексій Максименко, начальник міськуправління культури департаменту культури і туризму. А у мене все. Бажаю всім гарних і безпечних новорічних свят. Побачимось.